Вітаю вас, мої любі овни! Сьогодні дивимося ваше передбачення на жовтень 2023 року. І розпочнімо з вашої основної карти. І це відпочинок. Дивіться, тут дівчина спить, відпочиває. І це мені одразу ж говорить, що жовтень місяць у вашому житті буде таким менш активним періодом. Це буде або, можливо, омріяний вами відпочинок, відпустка, або може бути цей відпочинок такий примусовий, скажімо так. Тобто для вас настає такий період, коли вам необхідно менше діяти назовні і більше зосередитись на вашому внутрішньому світі, відновленню сил. І якщо ви самі <laughs> на це не підете, то обставини можуть змусити вас, може бути певна така пауза у розвитку вашої діяльності, щось таке. Але давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше про цей ваш відпочинок. Так, і візьмемо ще від іншого оракулу. Ага. Угу. Так, дивіться, тут знову у нас ванна. Ванна – це таке місце, де ми релаксуємо, відпочиваємо. І вона така, до речі, досить таки розкішна. І тут у нас ще й ці томати повсюди, як певний врожай, як певний результат діяльності. Знаєте, якщо ми візьмемо те, як рослини вирощують, їх спочатку сіють, потім дбають про них, аби вони росли, і потім дозрівають плоди і їх збирають. Тобто для вас цей жовтень у певному сенсі це час такого врожаю, коли плоди вашої минулої діяльності дозріють. Але, незважаючи на це все, начебто все добре, начебто ваш врожай дозрів і можна відпочити, чогось ця дівчинка не задоволена своїм життям, вона досить таки сумна, я б сказала. І тут ще й ключове слово у нас – вибачення. Тому так, у вас 100% у жовтні буде період менш активний, буде більше часу для відпочинку і саморефлексії. Але разом із тим, чимось ви будете не дуже задоволені. <laughs> Любі мої овни.
Так, ну давайте ще карти візьмемо. Ще від місячного оракулу візьмемо. Угу. І це так, бачите, у вас остання місячна чверть у знаку риби. Остання місячна чверть – це саме те, про що я говорила, що у вас у жовтні настає час збору врожаю. Тобто це вже кінець певного циклу, результат певного циклу вашого життя. Але у вас тут іде порада. Менше говоріть і більше відчувайте. І це знову ж таки про що? Про відпочинок. Тобто у даному контексті менше говоріть – це менше дій назовні і більше внутрішніх дій, саморозвитку внутрішнього, саморефлексії якоїсь. Можливо, дійсно хтось із вас буде працювати над тим, аби відпустити образу на когось або щось, пробачити когось або щось. В будь-якому разі, в жовтні ви будете менше діяти назовні, менше спілкуватися з людьми і більше часу проводити всередині себе. Або ви самі захочете так робити і візьмете такий собі тайм-аут, зробите паузу, можливо, від інтернету, від соцмережей відключитесь, зробите паузу у спілкуванні з людьми, в роботі своїй і приділите цей час саморефлексії певній. Або обставини можуть вас змусити таке зробити. До речі, якщо ви наразі це почули і ви розумієте важливість такого періоду у своєму житті, ви можете запланувати цей відпочинок, щоб вищим силам не довелося вас примушувати <laughs> відпочивати, бо це може бути не дуже приємно, звісно. Це може бути якась стагнація у вашій справі, бізнесі, роботі, наприклад, щоб ви могли відпочити, так? А то так, у цьому колесі постійних справ ви будете виправдовуватися, що у вас немає часу на цей відпочинок і саморефлексію. Ну і в найбільш жорстких випадках ви можете захворіти, і це навіть не вищі сили роблять зазвичай, а наша підсвідомість, коли ми вже такі загнані, нашому тілу дуже треба відпочити, а ми не відпочиваємо, то воно що починає робити? Правильно, воно починає хворіти. <laughs> Тому я, звісно ж, не хочу сказати, що ви обов'язково захворієте, але просто щоб ви знали, що такі періоди паузи, періоди відпочинку, вони необхідні нашому житті. І це як зима, знаєте, як ніч. Тобто є певні цикли, завжди є цикл, є ранок, є день, коли все активно розвивається, є вечір, коли ми підводимо підсумки нашого дня, бачимо результати, є ніч, коли ми відпочиваємо, є так само весна, літо, осінь і зима.
І це необхідний етап у нашому житті. Ми не можемо постійно бути в активній фазі, розумієте? Так, ну і, звісно ж, візьмемо таро карти. Можливо, наразі ми дізнаємося більше про цей ваш відпочинок, цю вашу паузу. Ага, коханці. Вісімка кубків. Так, ви йдете від чогось. Ви йдете від чогось, щось залишаєте позаду. І, можливо, якраз тому ви маєте цей час для відпочинку, для саморефлексії. Ви тут дівчинка одна іде. Ага, і місяць у нас. Так, і місяць, він ще говорить про те, що є якась певна невизначеність, якісь ілюзії, якась, як я вже казала, ніч, так? Ніч на те, щоб відпочивати. І ось тут у нас місяць. Вночі погано видно дорогу може бути. Тому цей період краще трошечки завмерти у плані активних дій назовні і порефлексувати, приділити цей час роботі зі своїм підсвідомим по місяцю, зі своєю інтуїцією, вишукати оці якісь тіні, які у вас бродять по вашій підсвідомості. Розумієте, про що я? Вісімка мечів. Так, цей період буде чимось не дуже приємний для вас, це точно, але він є необхідним, бо у цей час, коли ви бачите, ви зв'язані, ви не знаєте, куди йти, що робити, це чудовий час для того, аби нічого не робити. І нарешті відпочити. І коли ти не бачиш, коли твої очі зав'язані і ти не бачиш світ довкола, то ти можеш побачити світ всередині себе. Чому ми під час медитації закриваємо очі? Аби краще сконцентруватися на тому, що є всередині нас. Десятка пентаклів. Не все так погано. Якщо ви вже засумували через цей розклад, то дарма. Ця ситуація, вона перевернеться цього ж місяця жовтня, і у вас будуть і дуже щасливі, і дуже успішні дні. І, власне, як я вже казала, Тут у вас, так, ви чимось незадоволені, але у вас тут багатий врожай насправді ваших результатів. Ви бачите? І такий доволі розкішна така ванна, і ці розкішні томати такі. І бачите, тут у вас десятка пентаклів. Тобто це, і, до речі, десятка пентаклів, вона також позначає відпочинок, як пенсію, може, вихід на пенсію, знаєте, може хтось із вас дійсно закінчує свою діяльність і виходить на пенсію, і може через це ви і сумуєте, що ви не знаєте, що вам тепер робити, бо ви звикли працювати. Але цей відпочинок вам необхідний, і ви виходите на цю пенсію, якщо це так, із хорошим врожаєм, скажімо так, ви матеріально забезпечені тут всім, що вам потрібно. І якщо це не пенсія, то це може бути певний період у вашій роботі, який досить таки закінчився прибутково для вас. Тут досить чудове, я б сказала, навіть матеріальне становище, врожай ваших зусиль у цих в фінансовому плані, матеріальному плані, він дуже і дуже хороший. Просто інша справа, що після нього ви чомусь маєте взяти паузу, піти звідкись. І це, як будь-яка зміна, знаєте, у нашому житті, ви можете відчувати фрустрацію, бо ви не знаєте, що тепер робити. Не всі люди вміють взагалі відпочивати. Іноді для <laughs> декого з нас, коли ми звикли постійно працювати, робити щось, спілкуватися, і все це в такому колесі вертітися, знаєте, і коли це припиняється, ми зіштовхуємося один на один із самою собою. І це може бути доволі таки страшно і незрозуміло. Що я насправді хочу робити тепер, коли я отримала те, заради чого я так багато працювала? Що я насправді хочу? Куди я насправді хочу йти? І це такі глибокі питання, які досить таки можуть бути неприємними <laughs> емоційно. Шестірка жезлів, так. Тут перемога, слава, це дуже хороша карта. Тобто в жовтні у вас є певні досягнення, ви досягте якоїсь цілі, скоріш за все, фінансової, матеріальної. А навіть якщо ні, то це, скоріш за все, якось пов'язано із вашою роботою або із вашою Вашими матеріальними якимись речами, як будинок, машина, може ви щось таке придбаєте врешті. Також це може бути здоров'я ваше, якась перемога у сфері вашого здоров'я, вашого тіла, стану вашого тіла, вашого вигляду. Тобто ви досягнете перемоги у якомусь питанні, такому матеріальному. І тепер настане час після цього відпочити. І це буде певний вибір для вас. Вибір, що робити з цим досягненням далі. Двійка кубків. Угу. І сонечко. <laughs> Все закінчиться дуже добре. Люба моя, любі мої овни. Я вже хотіла вас групою якоюсь обізвати. Загалом це місяць дуже важливий у вашому житті, і це місяць досягнень, великих досягнень, про які ви тільки мріяли. Ви мріяли про цей врожай, ви працювали задля того, аби отримати ці результати фінансові, матеріальні. Ви переможець цього місяця. Ви маєте також кохання у своєму житті. Для тих із вас, для кого це, можливо, не про роботу. У вас є тут таке кохання, яке взаємне, це такі рівноправні відносини, у яких ви віддаєте і отримуєте у балансі з іншою людиною. І якийсь вибір ви робите у цьому коханні. Можливо, хтось із вас зробить вибір перевести стосунки на новий рівень. Можливо, для когось із вас. Тобто, знаєте, у вас все добре, якщо дивитися збоку, тобто фінанси, здоров'я, стосунки, ви переможець, і хтось, коли дивиться збоку на вас, він думає, в цієї людини є все, про що можна тільки мріяти. Але не все так добре всередині вас, в вашому сприйнятті цієї реальності. І вам для цього дається відпочинок цього жовтня, аби ви вже звернули увагу на свій внутрішній світ, на свою підсвідомість, на те, чого ви хочете насправді, на те, можливо, що ви хочете закінчити у своєму житті. Навіть не зважаючи на те, що, можливо, воно приносить вам Можливо, для когось із вас, наразі скажу, можливо, ваша робота приносить вам багато грошей, достатку, але ви все одно відчуваєте в глибині душі, що це не ваше і ви хочете піти. Або ваші стосунки, можливо, вони хороші, можливо, вас люблять і все чудово, але ви відчуваєте щось не те і хочете з них піти. І ви маєте зробити цей вибір у жовтні. Ваш внутрішній вибір, як ви хочете жити. Як ви хочете жити. І задля цього вам дається вищими силами цей час паузи, відпочинку, коли ви можете менше говорити і більше відчувати по рибках. Тут у нас місячна остання чверть у рибах. То це такий знак дуже, який дослухається до своєї інтуїції, своїх емоцій, дуже такий чутливий, такий інтуїтивний, підсвідомий у чомусь. Розумієте? Так, така цікава ситуація, любі мої овни. Ще раз повторюся, нічого страшного очікувати не потрібно. Потрібно тільки розуміти, що все, що таке неприємне <laughs> і з вами буде відбуватися, це ваші власні думки і емоції, ваш світогляд, ваша, як сказати, ваші якісь ментальні процеси. Це більше ілюзії, ніж те, що ви бачите довкола себе. Але це цілком нормально. Всесвіт всередині нас, він ані трохи не менш важливий, ніж те, що ми бачимо зовні, навіть навпаки. І все починається зсередини нас. Тому такі періоди, коли ви розбираєтеся в собі, всередині себе, в своїх думках, в своїх емоціях, в своїй підсвідомості, вони навіть важливіші, я б сказала, ніж ті періоди, коли ви активно будуєте щось назовні. Бо починається все зсередини, саме зсередини вас. Що ж, отакий прогноз для вас на жовтень. Все у вас буде чудово, сонечко буде сяяти для вас. І я сподіваюся, що ви не впустите шанс цього жовтня розвинутися духовно, як особистість, приділити час собі і своєму внутрішньому світі. А якщо вам сподобалось це передбачення, то, звісно ж, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу нього. І підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам щасливого жовтня, любі овни!